Всім доброго дня. Получається, кажуть, що складно утримати увагу глядача на якійсь розпаковці. Тут телефон за 63 тисячі гривень. Це перекупський проект з 1 тисячі євро до 10 тисяч євро за рік. Так, телефон це у нас Asus ROG Phone 6 Pro, 18 ОЗУ пам'яті, 512 влаштованої пам'яті. Зараз тут аксесуари, в принципі, таке чохли, там захисне скло, два чохла, коротше, захисне скло. Так, коробка вже не потрібна, переходник теж вже поки що. Так, сам телефон в коробочке. Коробка, конечно, не лучшего состояния. Ну, все равно виглядить доволі таки гарно. Да, конечно, це надо якось би прибрати. Так, сам телефон. Телефон все-таки з дефектом получается. Це полоска на кришке, бита кришка, тем не менее, на функціонал, як сказали, не влияє. Republic of Gamers — це європейська версія, також з блочком зарядки і кабелем. Так. Пу-пу-пум. В принципі, якогось огляду зараз і не буде, бо на телефоні нічого не завантажено і так далі. Але зараз все нібито видно. Ну, от така от кришка. От такий стан кришки. За 63 тисячі його придбали до мене, я його придбав за 20 729 гривень. І ціна реалізації, скоріш за все, буде приблизно 35 тисяч гривень. Так, ну і буду тримати далі в курсі по, скажімо, цих нарізочках відео. І потім буду робити з них повноцінне відео. В цілому, да, не перемикайтесь, дивіться, дивіться далі. Також перевірю всі функції, щоб ціна була відповідна. Якщо будуть якісь вже ж недоліки, то ціна буде навіть може в мінус. Тож дивіться далі, підписуйтесь на цей аккаунт і буду тримати в курсі такими невеличкими відео. Буду підснімати кожного дня, коли щось приходить чи щось продається. Все, всім гарного дня!